Чи я та живу вже тут, вже сільська.
Це Катерина Терехова. У минулому до початку повномасштабного вторгнення в Україну відома столична рестораторка та івенторка. А сьогодні волонтер, який знає, що це її покликання. Ще з березня минулого року вона живе на Закарпатті. Тоді, приїхавши на Мукачівщину, вже за два дні жінка тримала в руках ключі від свого першого складу для гуманітарних вантажів.
одинадцятого березня ми вже прийняли перший гуманітарний вантаж від наших друзів, який ми довгий час надавали людям, які опинилися тут у Закарпатті. Але вже з перших днів роботи нашого складу, так як я співпрацювала з декількома благодійними фондами, які мають свої волонтерські чати, до мене почали надходити повідомлення з пропозиціями підхопити інтернати з дітьми, релоковані сюди, у Закарпатті. Так, від двадцять сьомого березня в мене вже з'явилися перші сто вісімдесят дітей. Це були діти, яких привезено сюди було з Артек Пуща Водиця з Києва.
Діти перебували в інтернаті в Березниках на Хустщині, куди й збиралася їхати пані Катерина. Проте випадкове непорозуміння з навігатором та місцевий сусід, який дав підсказку, дало змогу знайти приміщення для майбутнього прихистку для родин В П О.
Коли я прокладала собі маршрут, щоб потрапити туди у Березники, я вводжу в гуглі Березники і знаю, що туди мені їхати десь близько дві години, а навігатор показує мені шість хвилин. Я думаю, що таке? Я декілька разів пере-, перепробую, і якраз в цей час зайшов в гості сусіда наш звідси, Сергій з Березинки. І говорить, куди, куди йдеш? Тут же не кажуть, їдеш, тут йдеш, куди йдеш? Я говорю, та йду за Сваляву. А, але, говорю, чомусь навігатор показує, що мені шість хвилин. Він говорить, де? Я йому показую, він говорить, та то Березинка. Я говорю, ну да, ну ось показують, що тут човен. Він каже, тут човну немає. Я говорю, як ти знаєш? Він говорить, та я з Березинки, нас там човну немає. Говорить, але є, є прихисток, який почали будувати і не добудували, хочеш, я тобі його покажу. І ми домовились на наступний день подивитись це приміщення.
Це колишня будівля місцевої школи, яку давно не використовували. За погодження місцевої влади пані Катерина взяла її під свою опіку. Відтак зібрала кошти та приступила до ремонту. Кілька місяців і приміщення стало готовим для проживання.
Гроші на будівництво цього проєкту а, мені вдалося зібрати по моїх друзях та підписниках, а також я виграла грант на будівництво цього прихистку у фонду Разом for Ukraine. Це Ukraine, це американський фонд, який створили українці, які мешкають в Сполучених Штатах. І саме в цьому фонді я виграла двадцять вісім тисяч доларів гранту на будівництво, і це допомогло мені в реалізації цього проєкту, тому що загальна вартість проєкту в нас вийшла близько сорок тисяч доларів. І це дуже дешево, коли мене часто запрошують на усілякі заходи саме з презентацією цього мого проєкту, і завжди головне питання – як?
Тобто тут сімсот квадратних метрів в мене вийшло не на сорок людей, як я планувала, а на шістдесят. І все це я зробила за сорок тисяч доларів.
Ресторанне обладнання на кухні, сучасні кімнати для кожної родини та повний склад продуктів. Саме так сьогодні виглядає прихисток, де живе близько тридцяти осіб. З початку війни кількість проживаючих сягала і шістдесяти. Проте одні родини поверталися додому, інші виїжджали за кордон. Та є і ті, які тут із самісінького початку.
Приїхали сюди і Катя, ну, спитала, ну, як спитала, ми запропонували їй свою допомогу на складі і з чоловіком допомагали на склад, їздили. Потім вже чоловік тут остався жити в школі самий перший, допомагав. Ну і потім, як вже закінчилась стрійка, то ми всі вже тут були. Як вдома. <laughs> Да. І за цього ми так і облаштувались. Ну, у нас є все. Це просто, ну, у Емілії тут вже навіть є свій пентхаус, але він зараз на, перестрі... на перестройці. У нас є абсолютно все, навіть більше, ніж, мабуть, було б вообще, в принципі, до війни.
Тут мої сусіди. І вони сказали, приїжджай, тут можна перебути. А думала бистро, а оказалося не дуже бистро. Це, каже, дом два, тому що ми кажемо, їдемо в Мукачево і кажемо, все, поїхала додому. Це сюди. Да, добре дуже.
Нам нікуди було їхати, нас тут <laughs> прихистили. Дуже добре, все добре. І відношення, і, і проживання добре, все, всі умови є.
Кухарів, прибиральників чи іншого обслуговуючого персоналу тут немає. Всі гуртом ділять обов'язки, прибирають та допомагають у приготуванні їжі. Проте є шеф-кухарка, яка щоденно організовує процес приготування їжі.
Ми сюди просто перші приїхали, і так як нікому було готувати, Катерина мене попросила. Ну так, трьохразове у нас харчування, всі довольні, все як по-домашньому. Ой, у нас все, і м'ясо, і куриця. Сьогодні у нас котлетки, вон у нас печоночні, пончики в шоколаді будуть і гречка.
Продуктами харчування, їжею та всім необхідним вимушених переселенців продовжує забезпечувати Катерина Терехова. Для цього в неї є окремий склад для проживаючих, а ще один для родин переселенців із Мукачівщини.
Це наш склад, це кімната, в якої ми зберігаємо те, що видаємо. Коли до нас заходять люди, знаєте, і ну, люди різні, бувають такі, а у вас є ось це, а у вас є ось це. І ми завжди кажемо, що ось все, що ви бачите, усе це ми видаємо. Коли ви прийдете наступного разу, картинка може помінятися, може бути чогось менше, чогось зовсім не бути, але чогось більше. Але ми видаємо абсолютно все, а це у нас і одяг, і взуття, і засоби гігієни, і продукти харчування, і е, Рідко, але буває таке, що і ліки ми маємо.
Особисті контакти та великий кредит довіри дають змогу пані Катерині і надалі залучати ресурси і підтримувати всіх, хто був вимушений тікати подалі від війни. Саме їй це знайомо, як нікому іншому. Позаяк у чотирнадцятому році сама була змушена покинути рідний Донецьк та переїхати до Києва.
За цей час в мене є вже друзі і на Гідові, і на оптових базах. Вони всі знають, що я допомагаю людям та дітям. Вони завжди віддають за собівартістю. Багато хто віддає ще щось, як в Одесі кажуть, на погон. Там я там купила, вони там, а ще візьмі коробку, ящик салату, там знизу треба перебрати, але він гарний. А візьмі картоплю, крумплю, я вже місцевою говорю. <laughs> От, так що ось таким чином це і тримається і досі. І в мене немає побоювань на, з приводу наближаючоїся зими, тому що я розумію, що на зиму мені точно вистачить.